В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році приїхали перші переселенці з Німеччини, приїхали на Західну Україну. Перша партія приїхала і зупинилася в Щирці. Пише доктор Зеефельд, що то було жидівське містечко, місцеве населення дуже бідно жили, а у місцеве населення українців, маю на увазі, ще бідніші були. Пережили вони зиму і в вісімдесят шостому році перевезли сюди у Тернопілля їх. Кожен дістав із тих, що їхали сюди, та там прочитаєте в тому, дістали вони пару коней, корови, свині, залізні плуги, що тут тоді поняття ніхто не мав про, про, про залізний плуг, розумієте, реманент сільськогосподарський. І почали вони тут газдувати. А перший зразу, що цікаво, пише доктор Зеефельд, що з першого року вісімдесят шостого вже вчителі займалися з дітьми, займалися у приватних будинках. І перших же днів проводилася служба Божа. Служба Божа проводилася в десятому році, вісімсот десятому році, почали будувати кірху. У багатьох джерелах пише, що в дванадцятому році кірха була збудована. Кірха десь до двадцять третього року будувалася, поки була збудована, я вам фотографію покажу кірхи. Були в основному протестантська церква була. А чому? Чому раніше не заселялися тут німці? Розумієте, німці постійно воювали з французами. Постійно йшли ті війни на кордоні. То французи переходили на територію Німеччини, то німці туди, і тим німцям вже надоїло ті війни, і вони виявили бажання їхати кудись, покинути землі. Їхали вони і в Америку, їхали ще кудись, але справа в тому, що за, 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 їхати на Західну Україну вони не могли з залізного краю на Україну, бо аж поки не був виданий Марією Терезією маніфест про, про те, що купці мають право, ті протестанти, також жити і проводити свою релігію на території, зокрема, авто була Австро-Угорщина, на території Львівщини.
І сюди ринулися, а, а за Йосифа Другого, її сина, в сімдесятих роках вже, то був великий реформатор, і він ось організував навіть, організував переїзд сюди колоністів. Я маю тут, от, то ви самі знайдете собі, так? Значить, при, почали приїжджати до ті, вся торгівля була в руках євреїв. Вони нікому не дали, нікому не давали, розумієте, із, ну, з тих християн займатися торгівлею. І спочатку навіть ті жителі, що приїжджали в дев'яності роки, розказували, що, розумієте, біда була в тому, що ця торгівля була в руках євреїв. Вони що хотіли, то платили громадянам з колоній і самі на тому наживалися, що потім вже вони самі, самі взялися за і виробляти продукти, і продавати його. То, до речі, в Тернопіллі була побудована у сільськогосподарська школа, я вже казав, прибудована до, до, до будинку священника, був побудований клуб Deutsche Haus, де при тому Deutsche Haus навпроти була навіть зберкаса, млин побудований був, старий млин, який розпався років десять тому назад, посипався, але в тридцять шостому році був побудований новий млин, який, ну, вже тепер не діє там з різних причин, бо, не знаю, викупили, а нові господарі не хочуть тим займатися. Словом, так і по, по цій нашій Україні. Як хочемо змолоти якийсь мішок пшениці, то мусимо їхати аж у Криницю. Колись до нашого млина приїжджали з цілого району, бо дуже славився він доброчинністю. Ага, казав, що була зберкаса, банк був тут, не зберкаса, а банк, був відділення якогось банку. Ну, розказували ще мені, розказували е, ті старші люди, що за німця, потім німці, що на територію парку навіть курити було заборонено, була абсолютна чистота. Побудоване село, бачите, такими квадратами. Спочатку вулиця, тоді йшов обов'язково два метровий, два з половиною метри тротуар, а потім паркан. За парканом обов'язково в порядку квіти, а тоді він мав там дев'ять, десять, п'ятнадцять сотих, там вже міг садити собі що хотів, але від вулиці, ну, скамейки, там місце відпочинку, німці любили посидіти. І кожен мав дванадцять-чотирнадцять гектарів землі, то зразу було дано, щоб господарювати могли.